З сімнадцятого по двадцять перше травня в Одесі проходить фестиваль «Одесі шістсот десять». Про що він? Дивіться у сюжеті.
Фестиваль «Одесі шістсот десять» відбувся у виставковому просторі Одеської національної спілки художників на вулиці Торговій. Захід зібрав відвідувачів на серію лекцій, виставок, перформансів і майстер-класів. Вхід на всі події був вільний. Назва фестивалю відсилає до давньої історії Одеси, не лише як порту чи курорту, а як місця з глибоким історичним шаром. шістсот десять років тому, у тисяча чотириста п'ятнадцятому році, в джерелах згадується поселення Кочубеїв, один із перших населених пунктів на території сучасної Одеси. Це було укріплення на перетині торгових шляхів і важливий пункт для різних народів, що мешкали тут – українців, греків, татар, молдован. Пізніше, з п'ятнадцятого по вісімнадцяте століття, на цих землях існувало місто Порт Хаджибей. Воно належало Османській імперії і відігравало важливу роль у регіональній торгівлі. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році Хаджибей було захоплено військами Російської імперії, а вже у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році на його місці почали будувати Одесу. Саме тому фестиваль «Одесі шістсот десять» акцентує увагу не лише на офіційній даті заснування міста, а й на глибших витоках його формування.
Символ Одесі шістсот, Одесі шістсот десять, він є дуже простим для запам'ятовування, і потім навіть людина приходить додому і така: а я був на фестивалі, а що це означає? І починає іноді думати, розмірковувати, і вже є якесь, ну, закладення цього. Як мінімум, ми намагаємось донести те, що це може бути чимось цікавим, розуміння себе і своєї ролі як одеситів. Ще одною такою стратегічною задачею нашого фестивалю є це все-таки те, щоб наша влада, вона визнала той факт, що день народження нашого міста можна вважати дев'ятнадцяте травня, тобто нашу першу історичну згадку про місто.
Окрему увагу організатори приділили візуалізації історичної пам'яті. На фасаді будівлі, де проходив фестиваль, була розміщена мапа, своєрідна уява про те, як могла б виглядати Одеса, якби пам'ятки доби Хаджибея зберіглися донині. Ця робота не лише відтворює можливий вигляд міста, а й спонукає глядачів переосмислити знайомий міський простір крізь призму втраченого.
У цьому році ми створювали взагалі художні реконструкції будівель, які існували за часів Хаджибея. Тобто, щоб дати візуальне розуміння того, що тоді Хаджибей існував як місто, а не просто як якесь там, як кажуть, тимчасове поселення. Насправді це було місто, яке мало свою інфраструктуру.
Мапа стала символом глибинної історії Одеси, яка значно ширша за офіційну дату заснування міста. Це ще один спосіб нагадати: Одеса не лише портова імперська столиця, а й частина багатошарової української історії, в якій переплітаються кримсько-татарський, османський, козацький і українські контексти. В один із днів фестивалю, вісімнадцятого травня, зранку відбувся музичний виступ етногурту «Легіт», а протягом дня тривали лекції, перформанси та виставки. Гід Ольга Потєхіна прочитала лекцію «Смаки Шевченка».
Сьогодні лекція «Смаки Шевченка і Одеські перехрестя». Якщо для себе її так викреслити, я б сказала, лейтмотив мав би бути такий, якби не Одеса. Шевченко в Одесі навряд чи був. Шевченко про Одесу написав лише один вірш, який є сумний. Але є у нас дуже потужне але. Зараз ми маємо в тому числі і перейменування вулиць, і я сьогодні хотіла і розмежувати інформаційне поле, і поле шани, і подяки. І заодно висвітлити, висвітлити деякі імена з історії Одеси, які дуже тісно пов'язані з Шевченко.
Водночас у виставковій залі діяло кілька виставкових і благодійних зон: акція фонду «Україна. Південь. Воля», виставка картин і постерів, друкована експозиція від літературного музею та ярмарок книжок. Сам фестиваль реалізовано за участі Одеського обласного центру української культури, історико-краєзнавчих установ, громадських організацій та спілки художників.
Дуже подобається ідея такого фестивалю, оскільки наразі знати історію свого міста дуже важливо. Особливо цікаво було послухати про смаки Шевченка, дізнатися інформацію, яку не розповідають в школі на уроках української літератури, дізнатися про нього в іншому світлі.
Ця подія стала не лише культурною, а й освітньою платформою, де поєдналося минуле і сучасність Одеси, історія і мистецтво, локальні теми і ширші наративи про ідентичність міста. Загалом дискусії про справжній вік Одеси почали активно з'являтися ще наприкінці двадцятого, на початку двадцять першого століття, але саме під час повномасштабної війни питання історичної справедливості стало особливо актуальним. Попри зусилля істориків, активістів і культурних діячів, офіційна позиція влади залишається незмінною. Датою заснування міста досі вважається друге вересня тисяча сімсот дев'яносто четвертого року, але факти говорять про інше. У документі, на який спираються сучасні науковці, саме дев'ятнадцяте травня тисяча чотириста вісімнадцятого року вважається датою першої письмової згадки про порт Кочубей, розташований на місці сучасної Одеси. Тоді польський король Владислав Ягайло зобов'язався постачати подільське зерно до Константинополя саме через цей порт. Це підтверджує, задовго до офіційної дати заснування тут вже було активне життя, торгівля і стратегічне значення. Фестиваль «Одесі шістсот десять» – це не просто культурна подія, це спроба повернути одеситам справжню історію.